Кажуть люди волонтерам, йдіть до депутатів, в них багато дуже грошей, ми ж не можем дати. Опана, зашибись, йдемо разом з вами, бо ці гроші всі суспільні, якщо ви не знали. Опана, зашибись, йдемо разом з вами, бо ці гроші всі суспільні, якщо ви не знали. Всім доброго дня, це знов я, Ася Батуріна. Вирішила записувати такі коломийки кожного дня в підтримку збору хлопця з 87-ї бригади. Ось він збирає для своїх побратимів і для себе на дві антени для покращення роботи безпілотників. Тому давайте не будемо байдужими, тому що хлопці це роблять для нас поперед цього, тому що вони нас рятують, нас захищають. Ось, ну, як я співала в коломийки, що грошей у людей дійсно нема, у депутатів їх більше. Наших грошей у депутатів там предостатньо. Ось, але депутати не будуть давати нам наші гроші. Це треба зрозуміти і зрозуміти, що ми осталися сам на сам з бідою. Це наше військо і народ. Тому давайте не будемо байдужими, не будемо розслабленими, будемо донатити хто скільки може. 10, 5 гривень, 20. Я так розумію, що час донатів у 100 гривень, коли це було нормою, він уже трохи так пройшов. Тому забуваємо про те, що мінімальний донат 100 гривень. Ні, мінімальний донат – це 5 гривень. Ось. Ми молодці, не здаємось, йдемо вперед далі, всіх переможемо. Перемога за нами, Україна переможе. Запам'ятайте, якщо ми не зупинимося і будемо далі допомагати своєму війську, то ми переможемо. Всіх люблю.